Всім вам миру Божого! Хочу вам розказати прекрасну новину. В цю суботу о двадцятій годині по київському часу буде відбуватися пряма трансляція, де будуть наші пастирі Станіслав і Юлія Салтаненка проповідувати Слово Божє, де ми зможемо зібратися всі разом з усіх куточків світу, де ми зможемо всі разом спілкуватися, слухати наших пастирів, живе Слово. І я вас запрошую всіх приєднатися і послухати реально Боже Слово, живе, настояще, істинне. І побачити, хто же строє живу церкву на живих камнях. Я вас запрошую всіх, приєднуйтесь, щоб реально відчути там, де є Бог.